Всім привіт! І сьогодні я просто в шокі повернула акаунт, якому даже два-три роки. Я просто даже може два, ну не знаю, йому багато дуже. Е, Коротше, це мій перший акаунт, я в шокі, що я його повернула. Зараз вам буде міні-обзорчик. Ми на нього зайшли, я в шокі, у мене тут ще друзі є. От він так виглядає. Я думала, що він назавжди заблоканий, мене заблокали, тепер я його повернула якось. Вот він, дивіться, тут ще в мене такий вот такий от скінчик, капець. Давайте зараз подивимося. У мене ще тут друзі є. Капець, у мене тут куча друзей, кстати, тут і я есть. Е, акаунт мій, основний акаунт теж старенький, він був, е, е, коли оцей акаунт ще створювався, оцей, оцей якраз тоді заблокував. Я, я вспіла тоді прийняти друзі, типа того. От дивіться, зараз покажу свій скінчик, отак він виглядав. Вот, я сейчас зайду в костюміз, що у мене тут є. Давайте міні-обзорчик вам. Ну, такі обичні самі обичні ці. Ще що тут у нас є? Ага, о, кстати, отаке волосся, отаке волосся тут є. Я пам'ятаю, як я ще старалась робити цей скін. Такий от. <laughs> Мені здавалося, що він прям такий ідеальний. Зараз розумію, що він не такий вже ідеальний, але мені сподобалось. Давайте подивимося, в які ігри я грала. От це, це я недавно зайшла, коли повернула, це я зайшла до якогось челіка, бо він у мене друзі. От той, який грав в Brookhaven тоді, е, в Dead Rails, в Tower of Hell. Я пам'ятаю, я не вміла грати е, в Tower of Hell і грав в Tower of Colors. Музика вечера, ще я давно граю. Дивіться, думаю, всі початківці гралися. Ну тут такі ігри, що грали тільки ті, що недавно почали грати, я просто в шокі. Давайте ще м, зайдемо в настройки якісь, вот. Ща. А що setting? Account info. У нас тут щось новеньке пройшло, кстати. Так, Софі. Вау. тринадцять п'ятнадцять, я вводила, що мені тринадцять п'ятнадцять. О, капець, він старий. Вгадайте, чому у мене тут так багато друзей? Хоч він цей аккаунт недовго пробув, того що його швидко заблокали. А знаєте чого? Я думаю, всі так робили. Я заходила в Brookhaven, як всі, і скидала всім людям на сервері. Багато хто приймав, багато хто ні. Я повні, я вповні що обіжалася, якщо не приймали. Те, що цьому аккаунту як мінімум рік, це факт. А зараз ми зайдемо на наступний мій старий заброшений аккаунт. Бо я недавно поняла, що я можу зайти на свій старий аккаунт, і тепер я просто офігіваю з того побаченого, і зараз ми зайдемо на новий. Що я зайшла на свій майже найстарший, мені кажеться, аккаунт.
Е, походу, я його зробила і видалила. Бо, як бачите, тут у мене нуль друзей, нуль, нуль цих і навіть ні в що не грала. Е, тож мені цікаво зараз, скільки тут, просто скільки е, йому років. Може, він менший, може, він старший, може, я запуталась, ну нічого. Зараз ми вводимо карту, щоб перевірити, скільки, е, скільки моєму аккаунту років. Ну, я думаю, що рік є. Ну, може, він менший за той попередній аккаунт, мені кажеться. А, це менший за аккаунт, йому року немає. Е, дев'ять місяців йому тільки. Ну, походу, це далеко не старший аккаунт, та розглядати на ньому нам нічого немає. Тому давайте зайдемо на інший якийсь аккаунт, е, бажано на старший. Ну, отой попередній аккаунт, він був старший за нього, то це точно вам кажу, я провіряла в цій ж карті. Ось я зайшла на ще один старий аккаунт, як бачите, тут у нас є чотирнадцять друзей. Вот. Ну, мені кажеться, от той був найстарший мій аккаунт, що самий перший. Ну, а тут у нас є друзі, і що дуже дивно, що у нас тут осталось, навіть якийсь грає зараз. Прикиньте, якщо я зараз до нього зайду. Ну, я тоді не общалася ні з ким. Дивіться, опять же, Tower of Colors я дуже любила грати. Dead Rails, Brookhaven, Tower of Hell я колись попробувала. І, звісно, буквально всі в це вірили, коли були. Коли були хто зна ким. Коли вперше зайшли, тут таке паркур на Roblox, Please Donate. Як бачите, тут давайте в бекон е, наш скін. Що в мене був ще один аккаунт, але я не знаю, куди він дівся, його буквально ніде не було, ну його буквально вже не повернуть ніяк. От так от. Що дуже взагалі сумно. У нас був ще один самий старший аккаунт, але його повністю заблокали і туди невозможно війти. Так, давайте подивимося. Давайте перевіримо, скільки цьому аккаунту. А, це аккаунт такий почти такий самий, йому дев'ять місяців лише. Ну, той перший він був самий більший, Як бачите. Але все одно відкрити аккаунт, якому ти не був дуже давно, це якось так дивно і навіть якось моторошно, я скажу вам так. От зараз вам покажу мій самий-самий старший аккаунт, який вже, на превеликий жаль, ніяк не повернуть. Це Софітока один. Я ще повнім питала, ви мене знаєте, коли я ще була таким прям початковим блогером. От, це мої два аккаунти, оце перший, це другий.
І от оце він, оце він є вообще. Я не знаю, як він, де він, і загалом я туди дуже багато роблоксів вклала, і на той час це все, бачите, як дорого стоїло. Щас, знаєте, оце волосся і оце, оце й дешево, тоді це капець дорого стоїло, як бачите, по дев'яносто, по шістдесят, зараз по сорок сім, по п'ятдесят три, бо, як бачите, знизили ціну, що я дуже рада цьому. Ну, а тоді, ну це просто мені дуже жалко цей аккаунт, я б дуже на нього хотіла зайти, можливо, показати вам. Ну, але так вийшло, що не можна вже ніяк, не знаю чого. Ось я вже зайшла на свій основний аккаунт. Е, Тож на сьогодні все, будемо з вами прощатися. Дуже прошу купити вам мій мерч. І на сьогодні все, і всім па-па.